Вітаю, друзі! Компанія Мотор. Огляд сьогодні буде трактора Кентавр 404 S. Один із самих популярних тракторів в Україні, тому що 40 конячок. Дуже-дуже приємна ціна. Широка передня, широка задня резина. Передня резина у нас іде 7,5 на 16, задня резина 11,2 на 24. Прикольний тракторець, 40 конячок, блокування диференціалу, повнопривод, гідропідсилювач керма, задня трьохточна навіска, гідровиходи встановлені. По тракторцю з чим може працювати? Він може тягнути трьохкорпусний плуг, 2,30, 2,35, трьохкорпусний, 3,25, 3,30. Дуже класна техніка, стоїть дешево. Якщо не помиляюсь, ціна його 7 тисяч доларів, з дводисковим зчепленням 7100 доларів. Їх зараз є дві модифікації з однодисковим та дводисковим зчепленням. Багато цікавляться, що таке дводискове зчеплення, тому що розуміють так, що мол, дводискове зчеплення – це покращення звичайного зчеплення. Чуть не так це працює. Дводискове зчеплення дає вам при вижимі зчеплення на 50% трактор у вас зупиняється, а вал відбору потужності починає працювати далі. Це зроблено для того, щоб ви могли працювати тюкувальною машиною. Зазвичай це тільки, напевно, використовується в тюкувальній машині, більш ніде воно і не працює. Якщо хто знає, може написати коментарі, де використовує дводискове зчеплення, і сказати своє суб'єктивне заключення, для чого воно насправді працює. І покращує воно ліквідне само зчеплення, довговічність, краще працює чи ні, можете написати в коментарях. Так, давайте по двигуну. Двигун стоїть КМовський, 490 ВТшний, звичайний двигун, який випускається десь так біля 10 років. Тобто запчастини на цей двигун можна знайти в будь-якому магазині. Далі по ходовой. Запчастини всі можна знаходити в будь-якому магазині, тому що ця разновидність трактора дуже популярна в Україні, на ній багато запчастин. Починає від запчастин на двигунах, хоча тут двигуни дуже класно ходять, років 6-7 взагалі можна нічого не робити, тільки мастило міняєте та і все. Ще по трактору. Блокування диференціалу. Блокування диференціалу, багато хто цікавиться, як воно <laughs> працює теж. Ребят, дивіться, блокування диференціалу – це коли ви замикаєте оба колеса і вони крутяться однаково. Тобто, коли ви їдете на тракторі, у вас одне колесо починає буксувати, а інше колесо стоїть. Ви блокуєте диференціал, виїжджаєте і відключаєте його. Тому що на блокування диференціалу не потрібно розвертатися, крутити рулем. У вас тільки трактор повинен їхати вперед. Це так працює блокування диференціалу. Тобто колеса повністю у вас замикаються і два колеса починає гребсти. На цьому тракторі, так як є повний привод, Взагалі буде дуже класно працювати з любим обладнанням, тому що блокування диференціалу взагалі, напевно, ви і не будете використовувати, тому що у вас повний привод буде давати трактору дуже-дуже класну тягове зусилля. КМовський двигун 490 стоїть у нас на 40 конячок, два насоси НШ встановлені, один іде на гідропідсилювач керма, інший насос у нас іде на задню гідравлічну навіску. Навіска у нас розрахована на 500 кілограмів, тобто грузопідємність цієї навіски 500 кілограмів, питання нема, воно підіймає, можна встановлювати оприскуватель. У комплекті йде прицепне отаке, от, як ми бачимо, можна пристягувати прицепа. Зручне сидіння у нас встановлено таке от. Це не пілот, але вже йде з амортизацією. Ще є крутіше сидіння отаке, от, як на 5244, це пілот сидіння. А це з амортизацією, звичайно, прикольне сидіння. Ну, є ще дешевле сидіння, яке є без амортизації. Тут встановлено з амортизацією. По тракторцю приборна панелька у нас електронна йде, гідропідсилювач керма, руль у нас крутиться дуже-дуже класно, тому що тут стоїть у нас отакий от дозатор, який показує, куди гідроциліндру на передньому мосту повертатися. І за цього у вас дуже приємне і легке оберт керма йде. По тракторцю. В 24-му році вони вже йдуть з рівною підлогою. Раніше оця от коробочка виступала, зараз переробили, підняли і зараз у нас рівнесенька підлога. Коробка 4 плюс 1, повишена, понижена передачка, вал відбору потужності, дві швидкості включається. Та у нас йдуть у комплекті отакі от чудові противоваги. Задні противоваги та передні противоваги. В комплекті отакий ось зіпчик іде. І тракторець у нас 24-го року. Кому цікаво, хто хоче замовити, можуть набирати, писати, залишати заявочки, з вами зв'яжемось та привеземо такого от красення. Зараз є по наявності. Пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі.